Накипіло з Володимиром Носковим.
Ох, не набрехав Брендвойс наш. Я, Володимир Носков, радий вас вітати. Всім, всім, всім доброго дня. І я для вас підготував своїх нових гостей, нові історії, нові думки будемо слухати, нові запитання будемо ставити, звісно ж. Тож я готовий проанонсувати дві зустрічі. В першій ми будемо спілкуватися про центр протимінний центр та центр протимінної діяльності. Будемо говорити і про агроземлі, і будемо говорити про гуманітарне розмінування, і багато таких цікавих насправді моментів. Ну, наприклад, чому люди вдаються до пиляння мін? От, ну, з ким не говориш про це, ніхто не може собі в голову взяти цю дурницю. Та? От що в голові у тих, хто береться пиляти міни? <laughs> Ну, не знаю, на третій, навіть більше вже третій рік війни, ніхто не може цього всього здоровою головою цього осягнути. Про це будемо говорити в першій частині, а у другій темі у нас дуже делікатна тема. І коли ми почнемо говорити про це, я попрошу батьків попросити дітей маленьких пройти в іншу кімнату, а будемо говорити про сексуальну реабілітацію військових та ветеранів. Це доволі така табуйована тема, але дуже важлива, і ми маємо приділити їй теж важливу увагу, тому що вже з'являються перші кабінети сексуального здоров'я для військових і ветеранів, і ми про один із таких вам розповімо. Тож, я готовий починати наші денні зустрічі.
Накипіло з Володимиром Носковим.
Ну, дивіться, друзі, двоє чоловіків загинули. Ще один дістав поранення внаслідок вибуху протипіхотної міни в Ізюмі. Це сталося напередодні ввечері у лісопосадці, де чоловіки знайшли радянську протипіхотну міну осколкової натяжної дії ПОМ-2. За даними Центру протимінної діяльності, з моменту деокупації Ізюмщини найбільш забруднений вибуховими предметами район Харківської області. Гуманітарного розмінування тут потребує понад 1000 ділянок загальною площею 158 квадратних кілометрів. У чому складність і з очищенням території від вибухівки, яку залишили російські загарбники, І хто займається розмінуванням території Харківщини, дізнаємося у начальника відділу аналітики Центру гуманітарного розмінування Анатолія Торяника. Пане Анатолію, я радий вас вітати. Добрий день.
Добрий день.
Ну, пане Анатолію, ви для себе відповідь знаходите, що в голові у тих, хто бере і пиляє міни?
На жаль, у мене такого алгоритму, щоб цього не відбувалося, немає. Але статистика – це така річ дуже складна, і вона говорить про те, що ці випадки відбуваються дуже часто, регулярно. І ми так, дуже часто, регулярно відбуваються.
Серйозно?
Я вам можу привести невеличкі цифри про статистику, про стан підривів на Харківщині. У нас в Харківській області за період ведення бойових дій поранено 270 чоловік. Із них піротехніків 45 осіб, жінок 18, чоловіків 233. Загинуло в Харківській області вже більше 100 осіб. Із них, на жаль, загинуло, ми маємо втрати серед піротехніків, 8 загинуло, більше 8 чоловік, 88 чоловіків і 8 жінок загинуло, це в Харківській області. За останній місяць, лише за цей місяць, тут ми тільки місяць, можна сказати, розпочався, у нас вже 4 випадки підриву на вибухонебезпечних предметах.
Угу.
Враховуючи цю статистику, але ще, я вибачаюсь, ще хочу наголосити на географії цих підривів. Ми говоримо не лише за те, що підриви ці відбуваються на території, так би мовити, ведення активних бойових дій або деокупованих територіях. У нас є випадки підривів і на територіях Харківської області, де не велись активні бойові дії, де не були забруднені території, де не виставлялись міни. Але у нас є, як в Кегичівському селищній громаді, факти підриву на вибухонебезпечних предметах. В Красноградському районі також у нас є випадок підриву. І це ставить перед нами завдання, що роботу по інформуванню населення, попередженню, роз'ясненню, проведення роз'яснювальної роботи серед населення повинно проводитися, тобто по всій території Харківської області. В усіх громадах
Це вже тоді йдеться про, я так розумію, вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, так?
не обов'язково. У нас є випадок в Кегичівському районі, де підірвалася на ручній гранаті, яка, можливо, була привезена із зони ведення бойових дій.
Тобто хтось якимсь чином вона потрапила на територію, на якій не велись бойові дії, і там стався випадок, нещасний випадок з підривом.
А скажіть мені, будь ласка, от переді мною є інформація про офіційних операторів, з ким ви співпрацюєте, так? Є офіційні сертифіковані оператори, так, гуманітарного розмінування, які отримують спеціальну ліцензію.
Так, є такі.
А є у нас...
Сертифікуються як оператори, так.
Та, саме так. А є у нас вже люди, які зловживають цим. Ну, ті, яких ми називаємо чорні археологи, злочинці, грубо кажучи.
Ну, з такими у нас зв'язків немає. Ми якби з ними
Ні, я розумію, що у вас немає, але вже починають зловживати, вам вже щось про це відомо?
Ну, я можу прокоментувати це в тому напрямку, що у нас дуже часто наші сільхозвиробники, ну, я не скажу, що дуже часто, але такі випадки трапляються, звертаються до таких чорних операторів, яким щоб вони розмінували їм поля для того, щоб вони мали можливість сіяти і засівати свої землі. Тут я можу прокоментувати те, що такі звернення і така робота, вона дуже є небезпечною. Тобто ці оператори, вони, по-перше, не гарантують безпеку, і самі сільхозвиробники наражають себе і своїх працівників на велику небезпеку. Тобто гуманітарне розмінування – це процес дуже складний і дуже такий відповідальний. Тобто він визначений нашими стандартами держави, як цей процес повинен проходити і які результати роботи гуманітарного розмінування. Якщо так доступно сказати, то це навіть гвіздків не повинно залишитися на тому полі, де відбувалося гуманітарне розмінування. І лише сертифіковані оператори можуть займатися цією роботою. Тобто ніякої...
А через що звертаються до чорних так званих операторів? Через те, що вони це обіцяють зробити швидко, без всяких довідок, без всяких узгоджень. Тобто замовили, приїхали і зробили. А якщо офіційно проходити процедуру, то тут доводиться проходити певний алгоритм. Правильно я розумію?
Дивіться, зараз Центр гуманітарного розмінування виступив ініціатором з проведення, з прийняття державної програми на компенсацію затрат на гуманітарне розмінування. І на сьогодні ця програма дуже активно і ефективно працює. Працюючи в цьому напрямку, ми стикаємося з такою ситуацією, що не всі агровиробники, на жаль, знають, що ця програма існує, що можна розміновувати землі дуже ефективно і дуже швидко. І ще маючи на увазі те, що за ці всі роботи держава компенсує всі витрати на роботи, пов'язані з розмінуванням. Оператору не потрібно прикладати дуже багато зусиль для того, щоб організувати розмінування своїх полів. Але, ну, оскільки це державна програма, вона має декілька таких умов і обмежень. По-перше, агровиробник, який потребує розміновувати свої землі, він повинен мати умови для цього. Тобто він повинен провести нетехнічне обстеження території. Що таке нетехнічне обстеження? Це сертифікований, як ви вже сказали, оператор, який має сертифікат на проведення цих робіт, повинен провести обстеження території, скласти відповідні акти і зареєструвати цю землю через Центр протимінної діяльності, який цей напрямок контролює, скласти відповідний акт і внести в реєстр, в державний реєстр інформацію, що ця земля є забрудненою або, ймовірно, забрудненою територією. І після того, як ця земля визначена забрудненою, агровиробник заходить в державний аграрний реєстр і в кабінеті там розмінування залишає свою заявку. Співробітники Центру гуманітарного розмінування розглядають онлайн, не потрібно ніяких заяв складати, нічого. Розглядають цю заявку, верифікують. І якщо агровиробник, по-перше, проведена НТО, земля визначена забрудненою, якщо агровиробник не має заборгованості з виплатою налогів, якщо цей агровиробник не є підсанкційним або власник цієї землі, Тоді Центр гуманітарного розмінування виставляє розмінування цієї території на Прозоро, на торги. І будь-який офіційний оператор, чи міжнародний, чи державний, може прийняти участь в цих торгах для проведення.
І скільки на це витрачається часу от від того, як оглянули землю, так, фахівці, і до того, як вже відбулися торги? Скільки на це часу відбувається?
Це відбувається дуже швидко. Тобто на це не йде там якісь місяці, півроку. Це відбувається дуже швидко. Співробітниками Центру гуманітарного розмінування верифікуються ці заявки дуже швидко. Вони погоджуються з Центром протимінної діяльності на предмет відповідності кадастрових номерів там і проведення НТО, і виставляються на торги. Торги, згідно закону, відбуваються на Прозоро, як воно й повинно бути. І після того, коли є переможець цих торгів, він отримує в Центрі протимінної діяльності дозвіл для початку роботи з розмінування визначених земель. Коли він отримав дозвіл, в цей час сільгоспвиробник відкриває в державному банку рахунок спеціальний, на який Центром гуманітарного розмінування перераховуються кошти згідно тих торгів, які відбулися, і ту суму отримує агровиробник. Він цю суму не зможе використати будь-куди і потратити там.
Тільки цільове використання, так?
Вона ця...
Угу.
Так, це цільове використання, вони ці кошти будуть лежати на рахунку у агровиробника в державному банку до тих пір, поки оператор не розмінує цю землю, у нього не пройде контроль якості розмінування і Центром протимінної діяльності не буде визначено, що ця земля є безпечною.
Тоді так, пане Анатолію, скільки надійшло заявок на участь у державній програмі компенсації за, ну, на розмінування, так, сільськогосподарських угідь?
Потім,
Ну і скільки задовольнили, а скільки все-таки відмовили і з яких причин?
дивіться, я можу вам сказати за Центр гуманітарного розмінування, який працює, ця програма, ну, фактично вона працює з кінця вересня минулого року. Тут необхідно сказати про те, що Програма розпочиналася компенсації за розмінування з 20%. Тобто з першого, як тільки цю програму прийняли, компенсацію за розмінування аграрії отримували в розмірі 20% від вартості розмінування. Потім переглядалися можливості. За ініціативи Центру гуманітарного розмінування цю виносили на розгляд в Кабінет міністрів, Мінекономіки ініціювала цю програму також. Потім ця цифра зросла 50 на 50%. В минулому році було 80% держава.
Тобто 50 держава, 50 власник землі, правильно я розумію, так?
Так.
Угу.
А зараз на сьогодні ця програма діє в розрізі 100%, держава повністю компенсує всі затрати на розмінування сільськогосподарської землі.
Ага.
Тобто 100% компенсується оператору всі затрати, які він поніс за розмінування, і та сума, яку він заявив в тендері на Прозоро.
А відповідно і умови стали суворішими?
Умови, вони, ну я б не сказав, що вони суворіші, вони чітко контрольовані.
Угу. Так, і яка кількість тоді?
І ще
Тому що говорять, що доволі велика кількість відмов все-таки.
зараз я хочу сказати, ще додати тут одне питання про те, що навіть ті сільгоспвиробники, які розмінували землі до прийняття цієї програми, з 22-го року до 24-го року проводили розмінування своїми силами, але це розмінування проводилося офіційно, офіційними операторами, вони також можуть подаватися до відшкодування за розмінування цих земель. Є програма, вони подають заявку, комісія при Мінекономіки розглядає ці всі умови, і також у нас такі випадки вже є компенсації за розміновані землі до початку роботи цієї програми. Тут же ми можемо сказати і про тих чорних копачів. Якщо сільхозвиробник звертався до неофіційних операторів, а до якихось там чорних неофіційних розмінувальників, демінерів, то він не може розраховувати на державну компенсацію. І його земля, крім того, не буде вважатися безпечною розмінованою. На жаль, є такі...
А як же ж бути в такій ситуації? Ну, буває ж таке, люди помиляються. І як же бути в такій ситуації? За власний кошт тоді, да?
Дивіться, в таких ситуаціях він повинен, все рівно повинна ця земля пройти нетехнічне обстеження. Тобто все рівно він повинен звернутися до Центру координації протимінної діяльності, про який я хочу потім трішки пізніше вам розповісти більш детально, що він створений при Харківській обласній військовій адміністрації.
Угу.
До речі, цей центр координації, він єдиний в Україні, і це перший пілотний проект, який створений в Харківській області і приносить дуже, дуже такі потужні результати саме в напрямку розмінування Харківської області. От. І все рівно,
Отже, озвучте, будь ласка, цифру, тому що у нас мало часу залишається, пане Анатолію. Так, скільком відмовили, скільком задовольнили, так.
ну дивіться, аграрії до Центру координації протимінної діяльності подали 432 заявки на отримання компенсації. Це складає близько 70 тисяч гектарів. Це цифра загальна по всій Україні, то, що працює наш центр координації. Вже проведені 67 аукціонів, які охопили 14 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Очікувана вартість розмінування становить 838,3 мільйона гривень. Укладено 56 договорів на закупівлю послуг з розмінування земельних ділянок сільхозпризначення на загальну суму 669,6 мільйона гривень. Загальна площа ділянок 11,7 тисяч гектарів. Загальна економія коштів у порівнянні з очікуваними та фактичними витратами за підписаними контрактами склала 18,26%, тобто тендери зробили свою справу.
І я так розумію, це все розмінують упродовж весняно-літньо-осіннього сезону цього року, так?
Площа земель – це цифри про те, що вже в роботі, вже проведено і проводиться.
Угу.
Але робота не стоїть, і ми як також інформуємо всіх сільхозвиробників зараз, намагаємося дійти до кожного. Якщо статистика підняти, то великі сільхозвиробники, агровиробники, які ну, там, більш-менш середні, великі, то вони проінформовані. А одноосібники з невеличкими ділянками землі, вони навіть не знають, що така програма існує, що можна подаватися на державну компенсацію за розмінування своєї землі.
А вже теж стосується і на одноосібників. Ну, давайте скажемо простою мовою, це людей, у кого є городи, та? Тобто вже і їм можна подаватися?
Ну, звичайно, городи, ну, мова йде не про городи, а мова йде про паї на полях, які одноосібники самі обробляють, там 2, 6, 10, там 20 гектарів.
Їм теж можна подаватися, та?
Їм також можна подаватися, але ми зараз працюємо над тим, що була у нас робоча нарада, на якій підняли це питання проблеми, що не всі поля належать одному агровиробнику, там може бути декілька агровиробників, один більш крупніший, інший там 2 гектара має чи 6 гектарів, їхні долі там, і вони самостійно якби подаватися, це процес розмінування, ну, такий, скажімо, не дуже складний, але в який потрібно відповідати певним вимогам.
Різні долі, та. А що треба?
І зараз ми працюємо.
Треба, щоб один власник був у цього поля?
Ні, не обов'язково. Не обов'язково, просто воно, розумієте, незручно, коли приходять оператори розміновувати там якусь частину поля, вони працюють на цьому полі, і тут же ж малі одноосібники бачать, що розміновується поле, а оператор не може йому зайти просто і розмінувати.
Угу.
Потрібно пройти певну процедуру з реєстрацією і дозволу Центру протимінної діяльності для того, щоб оператор там працював. Тому цей процес ми зараз...
От я ще хочу встигнути вас запитати, пане Анатолію, кількість сертифікованих операторів, вона є сталою, чи вона все-таки розширюється, тому що, ну, вже, мабуть, у всіх оскомина на язиці про те, що Харківщина – це най-най-най-най-най та найзамінованіша область в Україні. І посідає перше місце Ізюмщина, Куп'янщина, Чугуївщина і Харківський, власне, район.
Так, вона на самому Богодухівський район також.
Да.
Так, це дуже заміновано, у нас саме більше територій заміновано. І починаючи, якщо говорити за 22-й рік, то у нас були лише державні оператори, там ДССТ, ДСНС, вибухотехніки, які працювали і проводили розмінування об'єктів критичної, в основному об'єктів критичної інфраструктури. То на сьогодні до нас вже зайшли тут дуже багато і міжнародних операторів, і у нас вже з'явилися в Харківській області приватні оператори, які пройшли навчання, співробітники яких пройшли навчання, отримали сертифікати і на сьогодні дуже ефективно, успішно працюють з розмінування сільськогосподарських земель. От. Плюс ще у нас на сьогодні, враховуючи те, що площі замінованих дуже багато в Харківській області, пішли по шляху розмінування, залучення до розмінування машин розмінування.
Та. От збільшується їх кількість тепер?
Так, на сьогодні я можу вам сказати, що у нас на сьогодні працює 66 таких машин.
Це переважно вітчизняні розробки, чи все-таки ще опорною залишається закордонного виробництва?
Якщо в основному це закордонні машини, які у нас працюють. У нас із 66 машин за кордон, ну, неурядові оператори, це ті, які іноземні, вони працюють з 23 машинами. Тобто ви розумієте, що 43 машини працює у наших вітчизняних операторів уже, і ми якби цю цифру накопичуємо. Можу сказати вам, що в Харківському регіоні розроблена своя машина розмінування, Вона вже сертифікована. Двох типів ці машини є підготовки ґрунту, є активне там роторне розмінування. І ці машини, у нас є потужності свої, і ці машини ефективно використовуються у нас на харківських полях з розмінування цих полів. Тому що гуманітарне розмінування, ви розумієте, що за 2-3 роки на цих полях вже дерева повиростали, і заходити туди просто саперам, операторам розміновувати, це дуже складно, дуже тяжко, дуже небезпечно. І вони, ці машини розмінування, вони надають допомогу в пришвидшенні процесу підготовки ґрунту для того, щоб оператору було б більш безпечніше, в першу чергу, працювати на цих полях. І ви розумієте, що чим більше цих машин у нас буде, тим швидше ми повернемо наші поля сільхозвиробникам, а вони ж будуть
Але найскладніше, наскільки я розумію, це вивести їх на серійне виробництво.
Не складно, вже у нас вже такі потужності є, і ми можемо вже виготовляти певну кількість цих машин для того, щоб всі зацікавлені оператори, які хочуть їх придбати, мали таку можливість. Тобто на сьогодні потреба в цих машинах, скажімо так, задоволена. Якщо хтось хоче її придбати, він може звертатися до Центру координації протимінної діяльності, і ми тут скоординуємо і надамо допомогу в придбанні цих машин, навіть допоможемо операторам, які на них будуть працювати, навчитися і залучати цю машину для пришвидшення.
А скажіть, будь ласка, от Центр координації протимінної діяльності, ви залучені до, власне, підготовки нових саперів, тому що, ну, рук саперів зараз точно не вистачає.
Дивіться, як я вам і обіцяв, трішки про Центр координації протимінної діяльності. Ще раз, це такий пілотний проект, який лише працює лише в Харківській області, і лише тільки начальник Харківської обласної військової адміністрації якби погодив працювання, очолює один із заступників начальника обласної військової адміністрації. До цього центру координації залучені всі оператори, залучені всі зацікавлені в процесі розмінування або мінної безпеки в Харківській області, всі, скажімо, департаменти, органи місцевого самоврядування, адміністрації районних Харківської області, громад, керівництво громад.
Іван Сокол, так.
Ми проводили ось нещодавно, в цьому році проводили нараду робочу, на якій визначилися Про визначення відповідальних в кожній громаді за розмінування, за процес розмінування протимінної діяльності в кожній громаді визначили відповідального, в кожній адміністрації, які входять в всі робочі групи, регулярно проводяться в центрі координації робочі наради, на яких розглядаються питання, пов'язані з безпекою саме в громадах саме цього населення.
Так, пане Анатолію, ми маємо виходити із ефіру, тому що наступне має бути гість.
Один із напрямків.
А ви тільки скажіть зараз для наших слухачів і слухачок, це телефон гарячої лінії, щоб вони не вдавалися, як то кажуть, пилянь мін, а телефонували і цивілізованим способом вирішували питання, а зверталися до фахівців.
Так, у мене, на жаль, ще дуже багато і цифр, і інформації, яку б я хотів би до слухачів довести.
А ми ще раз зустрінемося, домовилися з вами?
Але да, добре.
Так.
Але, на жаль, телефон гарячої лінії, вона зараз інформується багато, реклама йде і по радіо, і в соцмережах. Це телефон, якщо комусь цікаво, може записати 0800 33 10 40. Це цілодобова контактна лінія саме з протимінної діяльності. З любих питань, які стосуються мінної небезпеки, можна телефонувати і отримати від оператора чітку відповідь, консультацію або навіть якусь допомогу в плані орієнтування в протимінній діяльності. Користуючись нагодою,
Дякую дуже, пане Анатолію, дякую дуже вам. Начальник відділу.
хочу сказати, що є, щоб
Пане Анатолію, нас вже зараз виведуть з вами з ефіру. Дякую дуже. Начальник відділу аналітики Центру гуманітарного розмінування Анатолій Торяник щойно був у етері Радіо Накипіло.
все, я
І я думаю, що наша зустріч з вами точно не остання, бо багато у вас проєктів. І, ну, бачите, війна нам додає викликів, вам роботи, і точно ще це, ну, на роки. Друзі, зараз музична пауза, після чого ми зустрічаємо нову гостю.